Протягом 10 років тимчасової окупації Криму правозахисники зафіксували більше ніж 5 тисяч порушень прав людини. Більшість з них стосується кримських татар, корінного народу України. Але порушення прав людини – це є верхівка айсбергу. В основі є повторювальна колонізація півострова Росією. Колонізація має кілька вимірів. Перший вимір – мілітаризація півострова. Крим став однією з ключових військових баз Росії для здійснення агресії на інші регіони України. Але ми тут маємо також говорити про мілітаризацію свідомості, яка починається з дитинства. Так, наприклад, в кримських школах створені парамілітарні організації, як Юнармія, які глорифікують культ війни та насилля, а також восхваляють російську армію та створюють образ ворога від України, українців та кримських татар. Другий елемент – це зміна ідентичності. Меджліс кримськотатарського народу як флагманська інституція кримських татар, як представницька інституція, був заборонений в 16-му році Росією. І лідери Меджлісу є персонами нон-грата, дехто з них перебував в російських в'язницях. Сьогодні заступник голови Меджлісу Наріман Джелял, мій хороший друг і відомий кримськотатарський журналіст, ув'язнений з абсолютно абсурдними звинуваченнями на 17 років. Але Росія в Криму намагається на противагу сильній кримськотатарській і українській ідентичності створювати симулякр з так званим кримським народом, як в радянські часи радянський народ або совєтський чоловік. Для того, щоб створити спільноту російських громадян, яких пов'язує викривлена історія і руський мір. Але паралельно Росія руйнує матеріальну та нематеріальну культурну спадщину кримських татар. І згадуваний Ханський палац, і те, що сьогодні кримські татари навіть не можуть віддати данину пам'яті жертвам депортації і зібратись знову на площах міст та сел. Прагнення мати свою незалежність від Росії кримські татари мали завжди. І в 1917 році воно втілилось в створення Кримської Народної Республіки, яке очолив тоді Номан Челебіджихан, видатний релігійний, культурний та політичний діяч.
Особливість Кримської Народної Республіки полягала в її побудові. По-перше, вона була республікою толерантною до інших народів та релігій. По-друге, в Конституції Кримської Народної Республіки дозволялось чоловікам та жінкам мати рівне виборче право, але не лише голосувати, а бути обраними. На жаль, Кримська Народна Республіка проіснувала недовго. В лютому 18-го року комуністи вбивають Номана Челебіджихана і таким чином ліквідують республіку.